Таро прогноз на лютий місяць. Це четверте відео з чотирьох для знаків зодіака. Зараз у нас буде стихія повітря. Це в нас хто? Водолій, Терези і Близнюки. Дивимося, лютий місяць. Основна енергія місяця. Застереження. Порада. Для повітряної стихії у нас лютий місяць буде більше про самозанурення, самоаналіз, підведення підсумків, змінення мислення, зміна мислення, зміна підходу до свого життя, ставлення до себе, ставлення до оточуючих. Такий от, така дуже, дуже така, як от сказати, мудра енергія, мудра енергія, лютий. Тут більше не про, от на відміну від попереднього вогняного, вогняних знаків, там у них рухайся, прийшов час, шевелись, щось роби. У вас навпаки, у вас іде такий трошки як період затища в самоаналізі, всередині себе. Якісь підсумки підводити треба, правильні підсумки треба підвести. Ну, тут в основному буде стосуватися, я так навскидку на уточнення, тут буде стосуватися якраз а, особистих стосунків. От знаєте, для кого буде актуально, хто зараз завершив якісь стосунки, може в січні, а може й трошки раніше. От лютий місяць, може там завершили стосунки, ти страждав, переживав. Вони кажуть, лютий місяць – це тобі місяць, коли вже все, хватить там страдати, переживати, обіди там і всі оці діла, за що це мені все. Прийшов, прийшов час тверезо на все це подивитися і навести таку от ревізію в своїй голові, в своїй свідомості і змінити, змінити свій підхід до себе в стосунках, до вибору партнера, до, до сприйняття самих стосунків. Да? От, може, ти в чомусь неправильно сприймав стосунки.
Ну, така от філософська досить енергія у вас буде. Філософська енергія. Застереження. Перестань розхитуватися, вони говорять. Досить розхитуватися. А що як? А вдруг я щось не так поняла? А може, це я винуватий? Може, це все-таки ні, а може ще попробувати шанс? Перестань розхитуватися. Твоя душа вже дала тобі всі відповіді. Навіть події склалися так, завершення відбулося. Все, немає альтернативи. Воно так і є. Але проходить час, і ти починаєш. А може, я от щось не так поняла? Надо ще раз десь його знайти і ще раз з ним побалакати. Да? От як мені дівчата дуже часто кажуть, все, я все поняла, я з ним розсталася, все. Потім проходить якийсь час, вона, Тань, ну а він мені оце напише, от, от, може він ще напише мені, бо я вдруг зрозуміла, що я хочу йому ще кое-що розказати, доказати. Насправді оце розказати, доказати – це просто шанс ще раз налагодити енергетичний зв'язок з людиною. От чомусь для вас, шановні мої повітряні, дуже акту... А, ну ви ж так, ви ж так і є, да, вас може штормить. А що, як я щось неправильно зрозуміла? Може мені дати ще другий шанс, а вдруг я ще туди вернусь? Перестань розхитуватися, вони говорять. Перестань сумніватися в собі, перестань не довіряти своїй інтуїції або перестань не довіряти тим подіям, які відбува... які відбуваються в твоєму житті, які вже тобі підсвітили, що ось так воно і є. Нема ніяких але. Ну, важко вам це даватиметься, важко. Важко. Тут прям такі, ви знаєте, я очікувала від водної стихії, що будуть якісь душевні терзання, бо вони в нас дуже люблять душевні терзання, вони без них жити не можуть. Але е, от повітряні знаки мене здивували. У вас прям іде така от криза прийняття реальності у лютому місяці буде у вас. Такий переломний момент, знаєте, як наче це буде саме те дно емоційне, від якого ви все ж таки відштовхнетеся пальчиками і буде, і будете далі вже підніматися вверх. Оце прям буде такий, да, важливий момент для вас. Момент реорганізації своєї свідомості. Найтяжча робота – це робота над собою. Я вам бажаю сил в цьому, в цьому плані.